Українці Львівського Майдану, вітаю вас від всіх українців Великобританії. Мені справді ж велика честь тут бути з вами. Я горда, я є українка. Не народилася я тут, я народилася у Великобританії, але все ж таки я є горда. Мої діти горді, ми всі українці. Нам в Великобританії ніхто не забороняє нам підносити справи українські. Ми йдемо на майдани в Лондоні, в різних частинах Англії, і ми там говоримо про все, що тут відбувається. Великобританія про вас всіх знає, і велика частина підтримує вас. Ми всі підписуємо петиції, ми пишемо до наших членів парламенту, ми вже підтримуємо членів тому, що вже були питання справи України в парламенті у Великобританії. Україну цілий світ знає, Україну цілий світ підтримує. Жінки Великої організації української жінок, Спілка української молоді, Союз українців Великобританії вас всіх підтримує. Ми всі любимо Україну, ми всі вас любимо і будемо вас боронити на всіх справах. Слава Україні! Дякую!